Це зараз стало сильним інструментом боротьби. От навіть згадай Ілона Маска, який там обфакапився там місяць-два назад, та з цією <clears throat> недолугими своїми висказуваннями. Це ж теж фінансування пропаганди просто вже з іншої сторони, зі сторони Америки. Типу, ну, не зі сторони російські гроші в Америці, я маю на увазі, якось так от, чи проросійські. І проаналізуємо, що включились зразу в цю полеміку, в цю дискусію там аккаунт Зеленського, наших міністрів і так далі. Типу, є плюс у всьому цьому SMM боротьбі цій, тому що наша влада, виявляється, не така вже закостеніла, як була там умовно попередня чи ще до неї. Типу, ми бачимо, як наша влада теж стає актуальною, швидкою, влучною, типу там, ну, і вона протидіє ефектно і ефективно. От, тому плюси у цього теж є всього.